Вулиця Набережна. Коли забита труба, робиться таке чудо. Скоро тут дороги ніяк не буде. Все змоє, просто тупо змоє. Через засипані шанци вода вся по асфальті. Скоро асфальта ніяк не буде. Вся вода по асфальті. Не по шанцові вода тече, а по асфальті. Ужас. Скоро асфальта тут не буде, будуть шанци по коліна. Ріка тече. Все буде затоплено, розрито через те, що шанци закопані. Вся вода по асфальті.